Слава Ісусу Христу! Часто приходиться дивитися передачі по телебаченню, особливо тепер дуже багато різних досліджень Святого Письма, або як ми називаємо Біблії також. І особливо, коли це проводять протестанти, сектанти, вони насправді майже підкопують цілковиту віру в людей. Вони хочуть пояснити все. От, наприклад, коли говориться про перехід ізраїльтян через Червоне море пішки, коли виходили з єгипетської неволі, то тепер вже роблять різні дослідження, що так, в тому місці були сильні вітри, були відпливи води, і вода розступилася, що ніякий не Мойсей не торкнувся палицею води і розійшлися води, як пише Святе Письмо. І тому вони могли пройтися, а потім прийшла хвиля, відплив знову, приплив знову прийшов, і знову прийшла вода. Ну, але також так дивно, що ніби така вона і не глибока була, потопила ціле військо фараонове. В кожному випадку говориться про... Так говориться, щоби насправді люди перестали вірити в Божу присутність і в Божу допомогу, що все може статися в житті природнім способом. І тепер так далеко йдуть, що навіть організовують атракціони, наприклад, в Ізраїлі також, ходження по воді. Роблять спеціальні по такій поверхні під рівнем моря, там кілька сантиметрів, спеціальна поверхня, по якій можна йти, а насправді не видно, що там є ця така дошка, підошва, і такий вигляд люди фотографуються, це така атракція. А насправді це все робиться для того, щоб люди не з вірою відносилися до слів Євангелія. Бо сьогодні ми чуємо не про атракцію, не про якусь фіглі, якийсь фокус, який зробив Ісус. Євангеліє говорить нам про це, як Ісус йшов водою. Це сталося після того, як Він розмножив 5 хлібів на 5 тисяч людей, 5 тисяч чоловіків, окрім жінок і людей, окрім жінок і дітей. Можна підозрівати, що то було і 10 тисяч людей він нагодував, і більше. І от, власне, каже апостолам: відплиньте на другий бік моря. І апостоли відплили. Напевно, апостоли собі думали, ну а як ти? А як ти доберешся?
А треба сказати, що Галилейське море, хоч це є озеро по суті, і воно не є аж таке велике поверхнею, в ньому часто, і воно є прісноводне, в Ізраїлі в ньому часто бувають бурі. І, власне, ще більше страху додало апостолам це, що почалася буря. Як Ісус дістанеться на другий бік моря? Отже, перша причина, чому апостоли боялися. Тому що почалася буря, і їхнє життя було загрожене. Лодкою, човном кидало на різні боки, як шкорлупинкою. А друга ще також річ в тому, що жиди були переконані в тому, що як і пустиня, так і море є місцем існування ворожих стихій, злого духа, злих сил. Як пустеля, так і море. І тому, коли почалися бурі, вони собі то уявляли, що це також є доказом того, що злі сили почали вирувати і шкодити. І тому, коли Ісус ішов по воді, то їм видалося, що то є привид. І вони почали кричати зі страху. Ну, страх людський має велику силу. А Ісус їх заспокоїв: це я, не страхайтеся. То, що страх людський має велику силу, то я собі пригадую зі свого такого випадку, з життя. Мені приходилося раз бути раз всього на Пацлавській Кальварії, в Польщі, на такому великому відпустовому місці, а воно є на горі. Ми їхали старим «Жигулем» з України, і, правда, я був вбраний у священичий одяг, так, хрест, все як положено, і сидів собі в машині. І от почався великий дощ, ми приїхали туди, були на тому відпусті до ночі, і десь 12 вночі верталися до Перемишля на нічліг, а треба було переїжджати річку вбрід. Вбрід пускали авто, стояла страж пожарна, поліція і все. А ну там скільки там було вбрід? Ну може так, я не знаю скільки. Але я плавати не вмію, а то була ніч. І ми так на ту річку в'їжджаємо, і в мене така відразу думка, ми тут заглохнемо. І тільки я то сказав, ми стали посеред річки. Я відкриваю двері, а вода вже так рівно з дверима. Я закрив і думаю собі, Боже, як то тепер? А то, знаєте, в страха великі очі, то ж ніч. Вода бурлить, це гірська річка, але там її було, як старій жабі. Ну, але то ніч, то не видно, скільки тої вода. Тому як то зараз скидати все зі себе, і яку глибину скакати. Страх напав. А відкриваю так віконце, там страж пожарна кричить, що проїжджай, бо не дивиться українські номера, так що, знаєте. А я так виглянув з хрестом, кажу, поможіть нам. А він так, Вхопили машину, їх восьмеро винесли, вони кажуть, якийсь біскуп і їде, і то так вони думають, і вони моментом винесли машину на берег. Страха є великі очі. І, напевно, їй би можна було перейти ту річку у брід. Але Ісус приходить до апостолів, ну цей хрест – це також присутність Ісуса була. Чого ти їдеш з відпуску і наперед вже боїшся? І Ісус приходить і каже, не лякайтеся, це я. І як доказ того, що це дійсно Він, Він каже Петрові, прийди по воді. Бо Петро чекає доказу. Петро був такий, він вірив Богові. Він любив Бога, але він завжди хотів якихось доказів. Він питався, розпитував, і це є дуже добра річ. Він постійно шукав, він хотів знати правду з уст Ісуса. Ісус каже, прийди. І Петро пішов по воді. Не як атракціон. Він ішов по воді, а там глибина велика є. І доти, доки вдивлявся в Ісуса, це є дуже важна думка нинішньої неділі. Доки вдивлявся в Ісуса, доти ішов по воді. Коли почав розглядатися на розбурхане страшне море, і страх охопив його, почав тонути. Ми в житті з вами ідемо. Ісус йому поміг, ви розумієте, Іван, не буду вам все переказувати. Він його витягнув. Каже, маловіре, чого сумніваєшся? Я є близько тебе. І в нас в житті ми живемо як по морі. У нас і оспівується в літургічних співах море життя. Ми ніби пливемо по морі життя, а на морі як на морі. На морі буває штиль і бувають бурі. Буває просто легко, бувають великі хвилі, так само і в житті. Є спокій, є різні тривоги. Вони можуть бути зумовлені різними моментами, і робота не йде, і тяжко, і сім'я, і діти не слухають, і відносини між чоловіком і жінкою. Багато речей. Неможливо є всю палітру тих різних випадків, які можуть нас в житті спіткати, розбурхати, розхитати, занепокоїти нас в житті неможливо перечислити. Одне, що каже нам Євангеліє нині, є певне. Не бійтеся. Ісус є завжди поряд нас. Він є з нами. І доти, як довго ми будемо вдивлятися в Нього, вслухуватися в Його Слово, довіряти Йому, молитися до Нього, звертатися до Нього і в тих моментах життя, доти ми будемо могти ці бурі перемагати.
не потонемо. Як тільки ми почнемо зважати лише на власні сили, ну якби ми не накачалися, то і так можемо потонути. Доти, доки ми дивимося в Ісуса, доти ми йдемо по воді. Ні, ну качатися треба, я не до того веду, що там. Йде мова про те, що а коли на власні сили, то тоді будемо тонути. Такий один приклад з життя одного російського письменника Солженіцина. Він сидів у ГУЛАГу в радянському концтаборі довгі роки і мав намір відібрати собі життя. Коли до нього прийшла ця думка, то йому вже стало байдуже, чи він живе, чи ні. Йому набридло. Ну, значить, він був дуже змучений тим жорстоким, тим життям таким. Ну як, навіть не опишеш, бо ми там не були. Ми лише дещо знаємо з книжок, із фільмів, але це дуже мало те, що пережили люди. Тут одна пані була в Снігурівці, підійшла до мене, а вона також родом є з Західної України, а живе в Бердянську. Я кажу, скільки вам років? Вона каже, та в жінок не питають. Я кажу, та перестаньте з тими вашими телячими ніжностями. Кажіть, бо вона була на Сибіру, вона прийшла з Сибіру. І вона ще живе, своїми ногами ходить. А скільки би жінкам дають, скільки би ви дали? Ну я так і дав, правду дав, так, коло 80, і 84 чи 83. І вона каже, це неможливо є описати і вам розказати то, що я там пережила. Бо я розпитую, я до тої думки, неможливо є описати, що він відчував. Захотілося йому відібрати життя. І от коли він вже це собі так певно майже задумав і спланував, він сидів під час обідньої перерви, десь якась там була перерва, і в них трошечки посидіти там на якомусь камені, ніби відпочити. І підійшов до нього один також співв'язень, якого він до того часу не бачив ніколи. Багато було в гулагу людей, тому він не міг всі бачити. Сів біля нього і нічого йому не казав, і нічого його не питав, а просто взяв собі паличку і чомусь взяв і намалював такий знак хреста на піску, на землі. І коли каже цей письменник, я побачив цей хрест, Я ніби пробудився зі сну. Я зрозумів, ось цей хрест то є свобода. То є свобода. І мені якось відійшла думка відібрати собі життя. Бо я тоді пригадав Ісуса Христа, пригадав Його терпіння. Господь є завжди поряд нас. Він приходить, щоб нам помогти. І в найважливіших потребах є одна річ, яка від нас є залежить. Ми повинні в Нього вдивлятися, Його слухати, до Нього прибігати. Особливо у важких хвилинах, чи то юначого, дівчачого життя, дівочого, чи то вже буде зрілий вік, чи навіть і в старості також. Коли вже ми є старі і немічні, і коли ще прийдуть такі, можливо, моменти, коли ми будемо лежати цілковито на ложі болю, коли не зможемо вже рухатися навіть. І тоді вдивляємося в хрест. Дуже добре є вдивлятися в хрест, мати невеличке розп'яття. Не лише для того, щоб пригадати, що Ісус терпів, як дехто каже, з побожних бабусь і нам велів, але й для того, щоб після Христа настало Воскресіння. Він терпів і Він воскрес. Пройшовши через терпіння, подолав всякий біль і смерть, і восстав із мертвих, і є прообразом нашого Воскресіння. Що й настане такий день і в нас в житті, коли будемо так пригнетені тим життям, що Бог зніме з нас, допоможе нам, зніме з нас ці кайдани болю. Сьогодні молімося під час цієї служби Божої про дар віри в Ісуса для себе і для своїх близьких. Щоб ми вірили не тому, що пишуть газети, не тому, що говорять різні телерадіопередачі, які дуже часто викривляють Біблію і баламутять попросту весь вірний народ. Баламутять. Насправді вони не говорять про Бога, вони говорять дещо про Бога і перекручують, щоб насправді люди не вірили в Нього. Молімося про дар сильної віри в Ісуса і в Його Слово. Він промовляє до нас кожної служби Божої і кожного дня через різні натхнення. Дар віри для нас і для своїх близьких, для наших дітей. Бачите, як прекрасно. Він заснув, і це дуже добре, і не будіть його. Це найкращий сон, який може бути для дитини на такій прогулянці на службі Божій, а ви не спіть, ви маєте молитися. Так.
А вам не спати. Зараз, за хвилю, за кільканадцять хвилин прийде сюди Ісус під видами хліба і вина, про що баптисти не говорять і різні секти, забувають, що Він лишився між нами. Він не лише нам дав з неба Біблію, вона не впала зрештою з неба. Її дала нам церква. Від перших віків, вже 2000 років існує. І Він щоразу приходить до нас під видами хліба і вина, живий Господь, щоби війти в наше серце у святім причастю і щоби бути поруч з нами на тих житейських хвилях, аж поки не зустрінемося з Ним у небі. Амінь.